Будемо вчитися утворювати двоцифрові числа, в яких є і десятки, і одиниці. Перед вами один десяток. А в давнину б сказали десять. Для того, щоб утворити наступне число, нам потрібно додати 1. Покладемо на десяток ще одну цеглинку. Подивіться, у нас стало 1 на 10 або 1 на 10. Ми утворили наступне число 11. 1 до 10 додали. У цьому числі один десяток і одна одиниця. Для того, щоб утворити наступне число, додамо ще 1. Тепер у нас 2 на 10. Покажемо, що в нас тут 2 одиниці. Наступне число 3 на 10, 13. В одиницях напишемо 3. У цьому числі 1 десяток, 3 одиниці. 1 десяток, 3 одиниці. Утворюємо наступне число. 14, 14. Ви бачите, що кількість десятків у нас не змінюється. В нас збільшується кількість одиниць. 5 на 10, 15, 6 на 10, 16, 7 на 10, 17, 8 на 10, 18, 9 на 10, 19.
А що буде, якщо ми додамо ще один? Стало 10 одиниць. І тепер в нас є один десяток і ще один. Таку кількість цеглинок ми можемо позначити числом 20, у якому 2 десятки і 0 одиниць. Отже, ми з вами навчилися утворювати двоцифрові числа, в яких є і десятки, і одиниці.